Друзі, вітаю на каналі. До мене зараз прямує вантажівка з матеріалом, а саме замовив е, вантажівку е, щебню і вантажівку піску. Е, справа в тому, що поки плюсова температура, мені потрібно цей весь матеріал внести в будинок. Ось через ось це вікно більш за все. І щоб в мене з'явилась змога працювати, коли все замерзне, коли все замете. Ось підготував місце. Тут буде пісок, тут буде щебінь. Щебінь фракція двадцять на сорок. А що по цінах, розповім в кінці відео. Ну і відповідно покажу, як все це діло привозять, висипають. В принципі, як все це виглядає. І також, як завжди, хотів би подякувати всім глядачам та підписникам за перегляди, за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів, дуже багато вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал і також надихає знімати більше відео. Всім дуже вдячний. І пішов відчиняти ворота. Зараз приїде автомобіль. Висипали ось таку купку щебня. Щебінь двадцять на сорок. А тут шість тонн. Все разом мені вийшло з доставкою чотири тисячі триста, доставка тисяча двісті. Тут двадцять чи двадцять два кілометри. І також автомобіль поїхав завантажуватись піском. В кінці відео також розповім, скільки що коштувало. Ну, доставка буде так само, відповідно, тисяча двісті, а от пісок там, здається, трошки дешевший.
Розвантажили пісок, і я хотів би підбити підсумки. Ось є у мене дванадцять тонн матеріалу, шість тонн це щебінь, двадцять на сорок фракція, ось такий хороший щебінь, і шість тонн пісок. Ось такий пісок. Це не річковий пісок, це копаний, він такий трохи глинистий. Але мені, в принципі, то на чорнову стяжку він згодиться, мені немає різниці. І, в принципі, справа в тому, що оскільки вже грудень, а, ніхто не завозить пісок, ніхто не купує, в принципі, роботи бетонні вже не проводяться. І ось на цій фірмі, на якій я замовляв цей матеріал, ну, це стосується не тільки піску, а також і щебня. На цій фірмі я вже забрав останні, останній автомобіль піску і останній автомобіль щебня. Тобто більше вже його не буде. Я вважаю, що, ну, до весни не буде. Я вважаю, що мені, в принципі, пощастило, що я встиг замовити цей матеріал. А, так. Для чого він мені, оскільки роботи ці не проводяться бетонні зимою? Що я планую з цим робити? Ось більш за все буду заносити цей матеріал. Через вікно буду засипати ось в цей куток, ну, наприклад, пісок. І ось сюди я буду сипати щебінь. А, хочу а, за зиму, коли все замете, коли все замерзне, а, зробити по всій хаті, по всьому будинку чорнові стяжки під теплу підлогу. Можливо, хтось, до речі, мав досвід, хтось зв'язувався з цим. Напишіть, чи варто це робити. Я взагалі хотів би відмовитись від батарей і по всій, по, по всій хаті зробити теплу підлогу. Зараз через вікно зайду. <laughs> Трошки приберу тут. Ну і почну заносити матеріал. Там ще десь тиждень буде плюсова температура. І за цей період мені потрібно підготовитись до тих робіт, які я буду проводити зимою. І також десь через декілька неділь планується встановлення вікон. Ну, тобто в будинку буде достатньо така температура, яка дозволяє працювати. Ну, тобто однозначно плюс, я надіюсь, буде ще й тепло. У мене тут є декілька конвекторів.
А, і також мені потрібно буде перетягнути клеєм, можливо, сам буду це робити, можливо, там, попрошу спеціаліста це зробити. Перетягнути клеєм грубку камін. Ну і тоді вже повноцінно буду опалювати будинок. Буде тут значно тепліше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто взагалі знімати такі відео. Я знімаю це відео для того, щоб люди, які планують робити подібні роботи, ну, мали хоч якесь уявлення, скільки що коштує. Можливо, комусь попереду така робота. Та й, в принципі, такий матеріал не тільки в будинку використовується, а й на подвір'ї, ну, багато де. І також мені цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, які ціни в інших регіонах. А, а і, до речі, по цінах. А, щебінь мені вийшов все разом з доставкою чотири триста, тобто тисяча двісті то доставка, і триста то щебінь, шість тонн. І пісок е, разом з доставкою три триста, ну, доставка також тисяча двісті, ну і пісок двісті. Е, напишіть, чи нормальні це ціни. Як на мене, це досить дешево, але мені цікаво, які ціни в інших регіонах. І також пишіть, чи варто знімати подібні відео, чи вони комусь цікаві. А, ну і в принципі на цьому все. Далі, що буду робити з будинком, буду знімати. Всім дуже вдячний за підтримку. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, дивіться інші відео. До зустрічі на каналі. Слава Україні!